Добрий ранок, це мій новий vlog, і на годиннику зараз сім п'ятдесят два, буду чистити зуби і виходити на хімію, на яку мені, якщо чесно, пофіг.
Ту хімію і їм. Мене це не волнує, доки, доки вона прийде. А треба обов'язково поїсти. Всім приємного апетиту.
Скоро в нас буде математика, а точніше алгебра. А хімії не було, тому що у учителя вимкнули світло і просили опрацювати завдання. А як ви думаєте, вчителі теж прогулюють уроки? Зараз буде алгебра, і я, напевно, за літо все позабувала, і пофіг, що я з репетитором це все вирішувала. А на годиннику зараз вісім сорок один, і мені вже страшно. О, страшно, я не знаю, що це таке. Ба. І це повторення. Повторення! Їхать, я тут нічого не розумію, особливо всі приклади. А це повторення, алгебра. Алгебра. Як це вирішувати? М. Ви зараз в мене спитаєте: LesiN, що ти там такого записувала? А я, а я записувала, що таке хімія, речовини, визначення. І далі ще буду писати. Я вже зробила хімію і, по, і буду робити фізику. Ось зошит, і буду шукати зошит для лабораторних робіт. Підписувати його і писати, що таке там фізика і все, що просила нам вчителька. Ну що ж, починаємо.
Що я вам хочу сказати про алгебру, геометрію, фізику та хімію? З математикою, точніше геометрією та алгеброю нічого не помінялося, хоча геометрії ще не було. Але з хімією я не можу сказати, що мені вона сподобається. А от фізика звучить багатообіцяюче. Будемо чекати майбутнє і, напевно, в кінці року вже розкажу свої підсумки, який предмет мені найбільше, ну, сподобався: біологія, фізика і хімія. Встигла зробити математику, а точніше алгебру, і зараз на годиннику чотирнадцять п'ятдесят вісім та, та розповідь для фізри. Так, розповідь для фізри. Ви ще таке не чули. Ви ще не чули самостійно по малюванню. <laughs> Я намалювала, я вже всі уроки поробила. Ні, його звати Нікі. Ні, це не Нікі з Єнхайпу. Ні-ні-ні. Він ніяк не зв'язаний з кей-попом, просто його так назвала.
Дітям хоч сміх приносить. Еть, еть. Лапи.
А я снимаю.
Так, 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 так.